Друзі, усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору». Як і завжди, говоритимемо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про знищення військами Р Ф Херсонського хабу. І до прямого ефіру приєднається виконавчий директор благодійного фонду «Я-Херсон» Сергій Мукоріз. Нагадую, що всі, хто зараз дивиться ефір, може ставити питання у коментарі, ми будемо на них відповідати. Також хочу привітати всіх захисників зі святом Збройних сил України, побажати сил, наснаги та перемоги. Вчора у Міжнародний день волонтера нагородили херсонців, які зробили внесок у розвитку волонтерського руху. Зокрема, відомий усім херсонцям як дядя Гриша Григорій Янченко отримав відзнаку президента України «Золоте серце». Під час окупації чоловіка називали душею херсонського спротиву. Волонтер весь час збирав кошти на потреби українських військових. Також відзнаку від президента України отримали херсонське подружжя Сергія та Анастасії Рибальченків. Раніше Сергій працював завгоспом у готелі «Рішельєвський» у центрі Херсона. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почав приймати в готелі біженців із найближчих населених пунктів, де вже точилися бої. Пізніше до нього приєдналася дружина Анастасія. Упродовж окупації Херсона готель «Рішельєвський» прийняв понад п'ять тисяч людей. До сьогодні Сергій з Анастасією продовжують волонтерську діяльність. Ну а вчора стало відомо, що у День волонтера окупанти знищили гуманітарний штаб у Херсоні. Про наслідки атаки та особливості діяльності Херсонського хабу далі поговоримо із Сергієм Мукорізом. Пане Сергію, доброго вечора і дякуємо, і дякуємо, що завітали до нашого ефіру.
Я всіх вітаю.
Вітаємо вас е, з Днем волонтера, який ми відзначали вчора.
Так. Я також всіх вітаю з Днем Святого Миколая, з Днем Збройних сил України.
Дякую. Е, вчора е, військові Р Ф, е, ну, як відомо, у День волонтера, е, ракетами знищили гуманітарний центр допомоги Херсонський хаб. Чи вдалося щось вберегти з допомоги та яких збитків завдав обстріл?
Так, дійсно, в цей, е, як це цинічно, е, е, не сказати. Да, в день волонтера окупанти нанесли удар по гуманітарному штабу. Більшість допомоги, на жаль, було знищено. Е, вдалося врятувати деяку допомогу, це набори для людей, які зазнали пошкоджень будинків, це легкі ремонтні комплекти, от там О С Б плити, також плівка. От, зараз ми шукаємо місце нової видачі і будемо знову видавати людям, щоб вони могли забивати вікна, двері, дахи закривати після обстрілів. Також вдалося врятувати наші обігрівачі газові, які ми зараз роздаємо людям, для того, щоб вони могли обігрітися у цей період зимовий і пройти, в принципі, зиму. От, ну і ще деяка допомога. От зараз ми все рахуємо, підраховуємо, от, і складаємо акти для того, щоб зрозуміти, що ми втратили, яку кількість і який це об'єм допомоги.
Е, Важливо зрозуміти, е, чому частина допомоги має зберігатися на складі.
Допомоги має зберігатися на складі.
Угу. Дивіться, ну, по-перше, е, справа в тому, що наш хаб е, був місцем е, не просто видачі гуманітарної допомоги, а це був, це була системна робота це цілої команди. От, ми збирали гуманітарну допомогу з-за кордону, з території України, інші фонди нам передавали, і ми надавали деяку допомогу е, на системному рівні. Тобто будь-хто міг прийти е, і отримувати її безпосередньо в день звернень. От, це були приклад, у нас була дуже велика база сімей з дітьми. От, у нас можна було отримати пелюшки для дітей, дитяче харчування, дитячі іграшки. От, і людина в будь-який час могла звернутися і отримати допомогу. Також ми опікуємось е, е, людьми похилого віку, люд-, людьми з інвалідністю, люди, люди, які маломобільні. От, і для таких людей у нас також були засоби гігієни, от, пелюшки для дорослих, от, і медичні застосування для їхньої реабілітації там, і для існування, да, там костелі, от, деякі е, е, перев'язочні матеріали. От, і таким чином наш хаб був маяком для таких людей, де вони в будь-який час могли звернутися і одразу отримати допомогу.
Як саме ви допомагаєте херсонцям зараз?
Як саме ви допомагаєте херсонцям зараз?
Е, ну, дивіться, у нас е, зараз е, проходить е, проект по, він так називаємо інвентаризація, да, проходження зими. От, перше, це ми зараз разом з нашим міжнародним партнером ай ар сі, Міжнародний комітет порятунку, видали людям шістсот, на шістсот тридцять сімей газові обігрівачі, і на протязі цієї зими ми повністю будемо їх забезпечувати паливом, щоб люди могли, могли обігрітися в цей нелегкий час, тому що ми знаємо, що Херсон, деякі райони Херсона продовжують бути без світла, в деяких відсутнє центральне опалення, перебите газопостачання, от, і люди якраз от вразливої категорії населення, які інваліди, пенсійного віку люди, да, вони, їм дуже тяжко знайти ті ж самі дрова, вугілля, от, і така допомога для них є реально е, значущою, тому що на кону стоїть їхнє життя. От, також у нас є, е, зараз почався і діє проєкт юридичної підтримки. От, цю підтримку можна отримати як дистанційно, зателефонувавши по номеру телефону, от, так і е, можна було прийти раніше до хабу, да, і юристи могли проконсультувати з тих чи інших питань, як е, відновити документи або якісь е, складні юридичні питання. От наші юристи зможуть проконсультувати, розповісти, як це зробити зараз в умовах війни, яке чинне законодавство. От, і таким чином ми е, допомагаємо людям, щоб вони, їхні права, от, в, даже навіть в Херсоні, там в період війни, все одно е, вони всі зберігалися і виконувалися нашою державою. От, і е, скоро почнеться ще один проєкт, це два верніше. Перше, це будемо реєструвати людей на грошові виплати для того, щоб вони могли самостійно е, закупити дрова або вугілля, от, і також е, потратити ці кошти для того, щоб пройти цю зиму. І е, від наших голландських партнерів Міжнародного фонду біженців ес ве планувалася і планується зараз підтримка тисячі шістсот сімей, от, в які, у яких є люди лежачі, маломобільні, малорухомі. Ми будемо їх підтримувати засобами гігієни, от, такі гігієнічні набори видавати, а також при необхідності співпрацею з міською лікарнею імені Кобелєша ми б перенаправляли їх до медичних закладів, тому що є ще така велика проблема, що люди не можуть дістатися до медзакладу, тому що в них немає близьких, там родичів, от, і дорога до цих медичних закладів є небезпечною. Ну і, в принципі, не всі райони зараз ходять комунальні або приватні транспортні засоби, і або вони дуже дороговартісні, людина просто не може їх собі дозволити.
Е, є питання від глядачів.
Є питання від глядачів.
На мешканців О С Б Б, у яких немає опалення, газові обігрівачі можна отримати?
Для мешканців О С Б Б, у яких немає опалення, газові обігрівачі можна отримати?
Якщо так, то як це зробити?
Якщо так, як це зробити?
Ну і логічне питання, як люди можуть звертатися до вас за допомогою?
Ну, і логічне питання, як люди можуть звертатися до вас за допомогою?
Е, у, у нас діє е, телеграм-канал, е, сторінка в Фейсбуці і Інстаграмі, які ми е, розмістимо під ефіром, да, і люди зможуть заслідкувати за нашими новинами і е, дивитися про реалізацію проєктів. На жаль, склалася дуже складна ситуація. От, е, в місті Херсон в процесі е, підготовки до цього опалювального сезону. От наша команда проробила дуже велику роботу з збору аналізів, аналізу ситуації, збору інформації від голів О С Б Б, районних рад. От, і в процесі своєї діяльності ми виявили, що в Херсоні щонайменше е, є зараз е, понад дві тисячі сімей, які е, потребують саме допомоги в такому виді опалення або, в принципі, в допомозі в опаленні. Е, і ми знаємо, що є в Херсоні будинки, які повністю електричні, да, і відсутність е, електрики вже ставить під загрозу їх мешканців цих будинків. І це дуже складне питання, яке повинно вирішуватись на рівні міста, держави. О, тому що місто повинно було передбачити, що будуть повні блекаути, да, і в місті є місця, о, де є дуже великий ризик, що люди ну, залишаться фактично в заморожених квартирах, і треба було це вже починати влітку, от, але знову ж окупанти внесли корективи в цю діяльність, і Каховська ГЕС, мабуть, збила плани всім стосовно підготовки до цієї зими. На жаль, бенефіціари, люди, сім'ї, яких ми обрали і вивезли, роздали ці обігрівачі, вони вже визначені, оскільки ми ще погоджували цю всю діяльність разом з районними радами. От, і ці списки фактично вже затверджені, і зараз ми тільки реалізовуємо фактично ту роботу по заміні газових балонів для того, щоб люди могли обігріватися.
М, Дякую. Тобто ми додамо посилання, е, благодійного фонду «Я Херсон» в коментарі трошки згодом.
Дякую. Ми додамо посилання благодійного фонду трошки згодом.
Е, пане Сергію, чи можете розказати цікаві історії, і що вдалося зробити за час існування центру?
Пане Сергію, чи можете розказати цікаві історії, що вдалося за час існування центру?
Як ви допомагали людям, сім'ям, на конкретних прикладах?
Як ви допомагали людям, сім'ям, на конкретних прикладах?
Ну, е, наш е, фонд, е, він був започаткований е, в місті Запоріжжя, от, е, після м, повномасштабного вторгнення. Е, Першим нашим проєктом була, е, був Херсонський хаб, Я Хер-, е, верніше, гуманітарний хаб «Я Херсон» в місті Запоріжжя. От, ми вивозили е, людей з окупованої території Херсонщини, от, ви евакуювали понад п'ять тисяч е, людей. От, ми їм надавали притулок, е, надавали харчування трьохразове, от, надавали е, засоби гігієни, продукти харчування, надавали юридичні, соціальні послуги. У нас були, сиділи спеціалісти. От, і з-, і потім подальший безкоштовний трансфер в Європу або по території України. От. І після деокупації Херсону, от, ми з ко-, з командою, перепрошую, ми з командою, е, першим, що зробили, це почали завозити безкоштовний хліб, от, в Херсон, роздавати його людям. От, і після деякого часу пошука місця дислокації свого, от, ми розглядали дуже багато варіантів, локацій і зупинилися на цьому варіанті кінотеатра «Шумен». Він був дуже зручний, знаходився в спальному районі, він був дуже великий. От, і, в принципі, поступово ми почали свою діяльність. От, спочатку просто з видачі екстрено людям допомоги, там, їжі, гігієни, от, і, скажімо так, частково рятувало людей, яким реально була допомога, тому що в той час, коли це все починалося, от, гуманітарна допомога стихійно приїжджала в Херсон, от, не було ніякої системності, і наш хаб був, розпочинав таку системну роботу, фізично знаходився, і кожен день люди знали, куди можна прийти і отримати будь-яку допомогу, яка була в наявності. От. Після цього е, поступово ми почали знайомитися з гуманітарною спільнотою, з міжнародними фондами, от, і переформатувалися в проєктну діяльність системну. От, і таким чином ми е, обладнали близько вісімдесяти підвальних приміщень багатоквартирних е, будинків. Ми їх оснащували генератором, е, розкладачками, е, пледами, е, їжею, водою для того, щоб люди могли е, під час обстрілів спускатися до себе в підвал, от, і була можливість пересидіти, зарядити телефон при необхідності, там, ну і, можливо, переночувати в підвалі, тому що, як ми знаємо, Херсон постійно обстрілюється. Зараз тільки що були е, чути вибухи і на протязі сьогоднішнього дня. От, тобто ця допомога була дуже реально потрібна людям, тому що міська військова адміністрація, вона не встигала зробити, як треба, бомбосховища, там вуличні якісь бомбосховища, да, де можна це владнати. І от наш фонд е- побачив цьому проблему, ми знайшли ресурси, знайшли людей, фінансування для того, щоб це зробити. От, потім ще була низка е, проєктів, це ті ж самі засоби гігієни для маломобільних лежачих, е, також по Херсону разом е, при сприянні нашого фонду, при підтримці е, посольства Швейцарії, от, по Херсону було встановлено п'ятдесят автобусних зупинок габіонного типу. От, ми обладнали п'ятдесят зупинок, де люди можуть сховатися, прикритися під час артилерійського обстрілу. От, це також дуже велика допомога для міста, для містян. От, е, тому що ми знаємо, що не всі місця були обладнані там ці, навіть ці, цього літа. От, е, також наш фонд дуже допомагав в процесі ліквідації Херсонської, підриву Херсон, Каховської ГЕС. І ми передали вперше, після цього, після підриву, в перший тиждень ми повністю обладнали, завезли генератори, водовід, мотопомпи, от, для Херсонського водоканалу, от, також там заброди, от, і техніку, лодки для того, щоб Херсонський водоканал зміг виконувати свої функції. От, разом з нашими міжнародними партнерами ми надали їм цю допомогу і швидко відреагували. Також певний період часу ми допомагали людям питною водою, фільтрами для води, ну і всім, хто втратив, скажімо так, все, видавали речі, постільну білизну, засоби гігієни, їжу, тобто люди по максимуму отримували те, що було у нас в хабі. От, також у нас зараз ще діє е, безкоштовний е, магазин одягу, от, де в херсонців вже, в принципі, його всі знають. От, е, там можна отримати безкоштовну одежу, принести, здати, якщо вона не потрібна. От, і такий соціальний магазин, де люди навіть і після Каховської ГЕС, от, могли взяти собі одяг будь-якій кількості для того, щоб е, мати змогу щось перевдіти, одітися, ну і підготуватися навіть до зими.
Е, пане Сергію, а чи плануєте відновлювати діяльність хабу?
Пане Сергію, а чи плануєте відновлювати діяльність?
Е, Ми про е, я скажу так, що е, ми будемо трішечки переформатуємо свою діяльність. Наш фонд нікуди не зникає, він продовжує свою діяльність і буде продовжувати. Вже е, ми отримали підтримку від міжнародної спільноти. От, е, і е, продовжу-, ми будемо продовжувати імплементацію проєктів. От зараз ми підшукуємо нові локації. От, е, трішечки лише ми переформатуємо, можливо, зараз е, видачу гуманітарної допомоги. Ми зараз з командою думаємо, як це зробити, е, скажімо, більш безпечно для всіх бенефіціарів, от, для працівників нашого фонду. Тому що тенденція, яка зараз відбувається в Херсоні, вона дуже складна і настільки мінлива, що це неможливо максимум передбачити. Да, ми можемо тільки розраховувати на свої сили і е, міркування. От, наприклад, е, е, наш хаб е, був, е, скажімо так, діяв за таким принципом. У нас функціонує дистанційно кол-центр, який е, обдзвонює людей, наприклад, які залишили свої контакти, от, для того, щоб назначити їм час та місце видачі, е, е, день видачі, от, для того, щоб ми могли розрахувати, швидко закрити цих людей, видати їм допомогу, да, і щоб не створювати навколо свого хабу е, таких скупчень, і таким чином ми оберігаємо своїх бенефіціарів. Я думаю, що це буде, ця тенденція буде продовжена. От, лише ми, можливо, змінимо, що у нас буде декілька місць видач для того, щоб в кожному районі от, люди могли дістатися без проблем, швидко отримати і швидко е, повернутися додому, щоб це було максимально комфортно для них і безпечно для всіх е, учасників цього процесу.
Ну, я хочу показати, ось, е, ми додали посилання на телеграм-канал.
Ну, я хочу сказати, ось дали посилання на телеграм-канал.
Е, у коментарях його можна проклікати.
У коментарях клікати.
Я перепрошую за моє ехо, воно з'явилося вже після того, як ми вийшли в ефір, до цього його я не чула.
Я перепрошую за моє ехо, вже після того, як вийшла в ефір, до того його я не чула.
Пане Сергію, дякую вам, що завітали до нашого ефіру.
Пане Сергію, дякую вам, що завітали до нашого ефіру.
Да, дякую.
До наступних зустрічей.
До наступних зустрічей.
До зустрічі, бережіть себе.
Дякую, навзаєм.
Навзаєм.
М, Так. Ось так пишуть мені пані ведуча. Е, коли ви розмовляєте, починає фонити, йде подвійний звук. До речі, зараз я вже не чую подвійний звук. А коли, ну, я перепрошую, це технічні, е, нюанси, які виникли дійсно одразу під час ефіру, на жаль. Е, і я перепрошую за, е, незадовільну якість, яка виникла. Прошу поставитися до цього з розумінням.
Е, далі пройдуся по питаннях. Чую, що вже наче немає цього еха набридливого. Так, є таке питання. Е, якщо не знаходишся в Херсоні вже два роки, потрібно сплачувати за опалення квартири. Е, дивіться, якщо е, квартира опалюється, е, то, ну, ймовірно, що треба сплачувати за це опалення, але, е, ну, тому що ці ресурси, вони були використані, е, це логічно, що квартира хоч і була порожня, але е, використовувалися ресурси, і якщо те опалення там було корисне, в смислі того, що квартира не псувалася, не рушилася, опалювалася, ну, треба платити. Але дивіться, запитайте у юристів фонду милосердя та здоров'я, як вам все, що ви можете зробити у цьому випадку, як правильно фіксувати все, ну, якщо це опалення так у багатоквартирному будинку, там інші нюанси, тим не менше, якщо у вас це питання нагальне, звертайтеся за номерами телефонів. До речі, пан Сергій нам повідомляв, що вони також надають юридичні послуги, тому ось підписуйтесь в телеграм-канал організації «Я Херсон». Посилання не працює. Я бачу, що у нас пішло посилання на Facebook трошки некоректне. Я зараз його постараюся переправити, щоб воно запрацювало, а ви мені скажіть, чи воно працює, тому що тут ця програма, коли копіюєш посилання, воно якісь зайві слова додає. Так, е, Facebook. Зараз останнє посилання. Пробуйте клікати. Також скажіть, чи працює це посилання. Я зараз не можу це перевірити. Ось на цей телеграм-канал. Воно записано наче коректно, має працювати. <clears throat> Так, значить, ось це телеграм, а це Фейсбук організ... благодійного фонду «Я Херсон». Зараз... Так, все працює. Добре, чудово. Якщо змогли перейти, це вже добре. Так, є такий коментар. Я зверталась в лютому дві тисячі двадцять третього до даного хабу з проханням видати моєму свекру тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження теплої БУ ковдри. Працівники хабу надали нову. Хто звертався, тому і допомагали.
Дякую за ваш відгук, за коментар, тому що дійсно важливо знати від вас, чи дійсно працює те, про що ми говоримо. Це дійсно важливо. Так, є такий коментар. При тому, що сплачуєш опалення за місцем тимчасового перебування, адміністрація закликає виїжджати, але нічого не відомо про комунальні заборгованості, які зростають. О С Б Б оплачують, а от чи будуть за рахунок бюджету компенсувати централізоване опалення, невідомо. Я теж не можу точно сказати, рекомендую звертатися знову ж таки з, з вашим конкретним випадком до юристів Херсонського благодійного фонду «Милосердя та здоров'я». Ще раз виводжу номери телефонів. Наскільки я розумію, то за опалення, за комунальні послуги платити треба. І навряд чи у бюджеті будуть виділятися кошти на те, щоб це оплачувати. Може йтися мова про реструктуризацію. Таке буває, коли той борг ділять і ти його сплачуєш частинами. Таке, можливо, буде. Я, ну, я думаю, я вважаю, я не можу це стверджувати. Але, знову ж таки, звертайтеся з конкретним своїм випадком до юристів з приводу сплати комунальних послуг. Тим більше, що часто так буває, що там приходять платіжки, начебто люди там і не користуються, наприклад, електрикою, але, от, наприклад, мені приходили платіжки за електрику, якою вже давно ніхто не користується, і там, да, ну, з'ясували, зробили перерахунок, з'ясували, все потім владналося. А, так, зараз пишуть, що росіяни фашики б'ють по-живому. Да, вони навмисно. Якщо ви маєте на увазі те, що вони вдарили у день е, волонтера по волонтерському хабу, який, як ми бачимо, е, дійсно ефективний, надає допомогу реально людям, звісно, вони зробили це навмисно. Хочу від себе додати, що вони, е, звісно, це робили навмисно. Волонтери е, – це ті люди, які зруйнували міф, який росіяни відбудовували сотнями років про один народ. Так, ми дуже багато чули, це один народ, братський народ. От вони вкладалися сотні років у цей міф, витрачали на нього великі ресурси, не тільки грошові, влаштовували війни, геноциди для підкріплення цього міфу. А отут з'явилися у, в Україні волонтери, які за власним бажанням допомагають, допомагають військовим українським, допомагають людям. І ця допомога дуже ефективна, і вони просто своєю діяльністю руйнують цей міф. І тому у День волонтера росіяни розбомбили Херсонський хаб, тому що вони будуть далі вкладатися у цей міф, і, і поки їх не зупиниш, вони це робити, на жаль, не припинять. <clears throat> Е, так, особисто моя думка, отримали допомогу, видати її всю людям і все. Такого, як, на жаль, трапилося би, не було. Для чого накопичувати? Тому що є заявки, допомога приходить, по тих заявках сформуються заявки, допомога приходить і роздається. Ну, і вже я пропоную, я ставила питання про те, навіщо тримати пану Сергію на складах. Так, я, якщо ви нещодавно доєдналися до ефіру, ви можете <clears throat> послухати ще раз на початку. Він докладно це пояснив. Бачу, що зараз до нас вже набігають, ймовірно, що боти. Хочу нагадати, що ви можете слідкувати за усіма актуальними новинами Херсона та області на майданчиках наших соціальних мереж у Фейсбуці. Ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору». Обов'язково підписуйтесь на Тікток «Вгору Херсон». Пишіть свої новини, пропонуйте їх нам у Дірект Фейсбуку або Інстаграму. Також пишіть нам у чат-бот Телеграму. Я дякую всім за вашу активність в коментарях, за всі вподобайки і репости. І вже до зустрічі у п'ятницю.